В попередньому відео я збирав за цією схемою радіоконструктор, китайський, звичайно, плазмену зажигалку, який потім перетворив інвертор. І, подивлячись в наших просторах інтернету, побачив, що такі радіоконструктори більше не продаються. Що ж, в цьому відео я хочу показати, як зробити іншим способом. Для цього нам потрібен старий блок живлення, неробочий, згорівший, під комп'ютера. Можна взяти якийсь імпульсний блок живлення сучасний, інший до ноутбука. Коротше, суть в тому, що нам потрібні деталі. Можна навіть купити в магазині. Я дивився в інтернеті, по тридцять з чимось гривень продаються високочастотні потужні транзистори. Звідси ми беремо всі необхідні деталі. Я вже взяв, їх випаяв звідси. Так. Тут було у нас два великих радіатора, які випаяні. Трансформатор великий, трансформатор менший. Два транзистора високочастотних, потужних, до дванадцяти ампер в інтернеті написано витримують. І з цього усього резистори взяв потужні, зробив та намотав. Ось я розмотував ті трансформатори. Із них зайвий дріт, хоча правильніше було б сказати дроселі. І ось в мене вийшло два таких перетворювача. Один більш потужніший, другий більш слабший. І цього разу я досяг більшої потужності. Тут використані два акумулятора з китайських павербанків, вони всього по пів ампера. І під'єднав, у мене вже не було нічого, тож такі крокодильчики підключив. Лампочка на десять ватт, двісті двадцять вольт. Вмикаємо. Світиться. Доволі яскраво світить. Аж видно перехід мобільного телефону в інший режим. Пищить, звичайно. Тепер розглянемо другий варіант. Зарядний пристрій. Заряджаємо устройство. Включаємо. Тон писк змінився, частота інша. один ампер. Тобто, ну, можете представити собі, наскільки потужний вийшов пристрій. Пробував десь півтора ампера навантаження, уже не тяне. один ампер. Непогано.
Причому, коли ми лампочку десять ват підключаємо, я заміряв споживання через мультиметр, три ампера споживається. Коли під'єднуємо дану зарядочку, то вже чотири, там щось навіть під п'ять ампер, думаю, буде. Так як довгі дроти, все одно втрачається певна енергія. Досить нераціонально. Але тим не менше це реально. Давайте розглянемо більш детальніше конструкцію, що являє собою ця конструкція. Зрозуміло, два акумулятора з'єднані послідовно, тобто сім чотири, виходить сім і два. Контролер заряду розряду на дві банки. Зараз я дістану, ці елементи покажу. Ось такі контролери у мене є, я замовляв по двадцять одній гривні, здається. Це для двох банок. Доволі потужний, витримує навантаження. Далі для заряджання і живлення підвищуючи такий у нас інвертор. Я виставив викруткою, щоб на виході було десять вольт. На вхід подаємо п'ять вольт. І йде у нас зарядочка. Коли ми вмикаємо зарядку, у нас паралельно під'єднаний світловий діод, і він мигає. Як зарядка завершена, він мигати перестає. До речі, ця плата ще щось під п'ятдесят гривень коштує вже. Кнопочка ця недорога, до десяти гривнів коштує. Транзистор, я вже казав, тридцять сім, щось таке коштує в інтернеті, дивився. Дешева термопаста ка пе те вісім. Радіатор теж винятий з цього ж блока живлення. Макетна плата, теж двадцять чимось гривнів коштує така. Знизу підставив, це картонка із зошита. І тут у нас послідовно з'єднано, це з різних лампочок я з'єднав. п'ятдесят ом, хоча б був один єдиний резистор на п'ятдесят ом, який я міг поставити із блока живлення. Щось не подумав, що міг звідти взяти, не заміряв. Вихідному контуру послідовно стоїть конденсатор. Без цього конденсатора постійної ємності, він досить великої у нас ємності, не працює адекватно. У нас частота висока, герц триста, і завдяки цьому конденсатору частота понижається на виході до герц сто, що дозволяє уже більш-менш нормально заживлювати. Тепер подивимось по виточкам. Вихідний трансформатор двісті п'ятдесят витків. Взятий тонесенький такий провідочок із дросселів радянських, можна з чогось другого брати, намотувати. А первинний, а первинний трансформатор намотаний по чотирнадцять витків таким товстелезним дротом. Тобто мотаю-мотаю чотирнадцять, зробив відвід, підпаяв. І далі ще чотирнадцять витків і знову відвід підпаяв. Тут важко заглянути всередину.
І все. От і вся готова конструкція. Нічого тут такого складного немає. Причому, погодьтесь, вихідна потужність доволі не слаба. У мене немає більш потужнішої лампочки, я попробую більш потужнішу лампочку заживити. Тепер давайте перейдемо до іншого, більш простішого. Тут транзистор такий самий, тобто він здатен таку саму вихідну потужність дати. Але проблема в трансформаторі. Що по трансформаторам хотілося б сказати додатково. Не використовуємо феромагнітні кільця. Це якийсь там метал магнітний, в нього проник... проніцаємость, проникність українською мовою скажу, доволі низька. Не використовуємо їх. Навіть якщо у нас з високою проніцаємостю, проникністю української мови, боже, феритові кільця, вони все одно недостатньо мають індуктивності і недостатньо вбирають в себе енергії. Трансформатори набагато краще підходять, так як у них два замкнених контури. Тут лише один. І тут навіть не скільки в розмірі трансформатора проблема. Тут проблема у тому, що я не зміг намотати товстий дріт, який би міг передати високу силу струму. Тобто він просто елементарно починає нагріватися. Енергія йде на нагрівання. А тут достатньо місця для товстого. Мене трохи відволікли, ну повертаємося далі. Так, я говорив про трансформатор. Тут вихідний контур намотаний двісті витків. Ну, скільки влізло. Первинна обмотка у нас по дванадцять витків вийшла, але вже значно тоншим провідочком. Тут уже стоїть світловий діод на вімкнення, як вмикаємо, тоді він засвічується. І контролер заряду розряду, але він використаний тут підпаяний лише як контролер заряду, тому що він зразу замикається, як ніби відбувається замикання. Тобто чотири ампера він крізь себе не пропускає. Тут десь чотири ампера йде споживання. Маючи великий хороший трансформатор, ми б теж би досягли такої потужності. Але теж у нас є конденсатор послідовно під'єднаний для зменшення частоти вихідної. Ну і тут ось наплавлені дорожки я поки що ще не зрізав, не заховував їх. Давайте підключимо лампочку на десять ват, подивимося, як буде працювати. Так, вмикаю. Ой, збив провідочок. Знову вмикаю. Ну, зрозуміло, понятно, працює. Давайте під'єднаємо тепер зарядку. Тепер вмикаємо вже, пробуємо заряджати ялиночку. Результат. Не вистачає потужності. Візьмемо тепер слабшу зарядку. Тут написано нуль цілих вісім десятих, але це на пів ампера зарядочка. Знову, та що ж таке, постійно скакують. Ми Щось ніяк не виходить увімкнути. І вмикаємо. Тепер, як бачимо, у нас все працює. Тобто з пів ампера, слабеньку зарядку, щось таке простеньке, ми зажати можна. Але, повторюсь, це нераціонально. три, навіть чотири ампера витрачать на те, щоб зарядити пів ампера. О, вже сів акумулятор. Все. Вже пішло. Він такий слабий. Він і так уже довго багато використовувався, випаяний, впаювався. Ємність сильно вже втратив. Ну, які акумулятори є, такі й використовую. Концепція, в принципі, зрозуміла. Можна зробити доволі потужний пристрій. Можливо, навіть якщо паралельно з'єднати два транзистора, можливо, можна навіть і ще більше отримати кращий результат. Цілком можна навіть було б використати дванадцятивольтовий акумулятор, але з п'ятивольтовою зарядкою не виходить. Я хотів від павербанка їх зробити. Від павербанка недостатньо, потрібно, щоб більший вольтаж був. Ну, а тут від павербанка так, звичайно, можна було зробити. Я вирішив вже зробити схожий апарат. Тут я вже багато резисторів напаяв паралельно. Тут десь три з половиною ома опір получився, на відміну від того, що тут вийшов п'ятдесят ом. Ну, в общем, такого накрутив. Ще раз давайте поглянемо на схему. В схемі немає діода. В схемі у нас є конденсатор. От і все. Все, що хотів. Хотів ще показати процес зарядки. Бачимо, майже три ампера, підключено, лампочка світиться. Ну, на деяких зарядках вона, до речі, мигає. На цій зарядці чомусь не мигає. І коли батарея зарядиться, сам контролер заряду розряду, він відключить. І тоді у нас буде писати тут споживання нуль. Отак просто йде зарядка. Ну і звичайно, що сама плата, ну як плата, сам дросель оцей нагрівається під час зарядки. От. Забув ще сказати про намотку трансформатора. Мотається виток до виточка, не перекриваючи виточки. І між кожним слоєм я ізолював скотчем, не ізолентою. Ізолента створює е, реактивний опір, що є дуже погано. Тоді обмотка починає грітися, в нас втрачається енергія. А скотчем діє конденсаторний папір. Тобто пробою немає, а індуктивність у нас не порушується. Ферит трошки поламав, то він ось видно склеювався. Ну це нічого страшного. Ферити можна клеїти на здоров'я скільки разів, це на роботу не впливає. Тож зверніть увагу на намотку. Бо частота доволі висока і ізоляцію може пробити.